Вітаю, Україно! Сьогодні в мене відео про мої живці, які я живцювала на протязі літа і на протязі осені, а також рослинки, які я отримала в кінці осені і не встигла висадити в ґрунт. Начну показувати з веранди, з холодної веранди, там, де в мене стоять рослини, водостойкі рослини. А потім перейдемо в хату, де в мене стоїть стелаж з підсвіткою, і там покажу живці квітів, які я наживцювала восени. Зразу показую рослинки, які в мене стоять в самому холодному місці. Вони вже сплять, ці рослинки. Я їх не стала опускати в підвал, в погріб, тому що там у мене дуже сиро в погрібі. Тому вони стоять тут у мене на такому шкафчику в самому холодному місці біля дверей. Це рослинки, які вже сплять. Тут у мене стоїть хурма. Це я виростила її з косточки, вже листячко опало, вона вже заснула, тому я її сюди поставила. Це пухироплідник калинолисний Little Devil. Уже в нього опало листячко. І от такий він весною, як тільки почнеться тепло, зразу я його буду виставляти на сонечко, щоб розпускалися почки. Далі у мене стоїть спірея Magic Carpet. Далі Вейгела Red Prince. Така вона вже здорова. Далі спірея, а це Дієрвіла Троя Black. Це також листопадний кущ. Далі барбарис. Барбарис Orange Rocket. Orange Rocket. Це всі рослинки, які чекають висадки весною. Це барбарис Оттавський Суперба.
Це іде Вейгела Олександра, гортензія. Гортензія у мене, зараз скажу, яка болотиста, пастель грін. Далі в мене стоїть, зараз все забуваю, Тамарікс. Ось такий він також стоїть в холодному місці. І оце все у мене бересклет. Він вже вкорінений, але також збросив листя. І весною, як тільки почнеться тепло, він почне пускати свої почечки і почне розвиватися далі. З цього бересклета я хочу зробити живу загородку від сусідів. Поливаю я ці рослинки злегка, для того, щоб тільки трошечки-трошечки був влажненький ґрунт, щоб він дуже не пересихав. Переходимо сюди ближче до віконця. І тут у мене стоять мої самі любимі рослини. Це сосна горна пуміліо, трошки підсохла хвоя, але це таке явище в цих сосен є. Це також рослинки, які чекають своєї очереді, чекають весни, щоб їх висадити в ґрунт. Ялина колюча Royal Blue. От така вже гарна ялинка. Сантиметрів 30 в висоту. Така красавиця. Вона мені прийшла з інтернет-магазину, і вона була пошти вся жовта. Це вона вже трошки дійшла, вже позеленіли віточки, гілочки позеленіли, осталась трошки жовтенька, тільки макушка, верхушечка. А так пошти вся була жовта, вже трошки дійшла. Сосна горна Мугус. Далі ялинка коніка. Вже на моєму подвір'ї на дачі ялинка коніка одна висаджена. Це буде така сама ялинка, ще одна. Далі можжевельник Moonglow. Це вертикальний можжевельник, от такий. Далі кипарис Darts Blue Ribbon. Величенький вже кипарисик. Можжевельник Суецика і сосна горна ротунда. Чималенька, напевно, їй вже 3 рочки. Квіти, які я не ставила на стілаж, вони видержують холодний воздух, і тому вони в мене стоять тут біля хвойників. Це очіток гібридний неон, гілочки, які були восені, позрізала, і вже з корінця очіток пускає нові стеблі. Також очіток є Elvis Gold.
Це здорові очітки, які зростають сантиметрів по 50, 40, 50, а то буває 60 в висоту. Далі такі самі очітки в мене є. Три таких у мене очітка. Отак. Це ті, що я зрізала, ходили, гуляли вечором, і ті, що я зрізала і сама наживцювала. І оце в мене очіток. Зараз скажу. А, я його не підписала, але я зараз не скажу його назву, вона у мене десь написана. Це очіток, який стелиться по землі, і він має, коли підросте, літом, коли на нього насвітить сонечко, він має листя такого темного сливового кольору. Як бачите, я ці рослини держу в холодному поміщенні. Тут у мене 10, 14, 16 градусів саме більше буває. Поливаю я ці рослинки в поддон. Як бачите, водичка у мене в поддоні. Зверху я не поливаю для того, щоб стовбур рослинок не гнив, тому що температура холодна. Слабе іспарення влаги із горшочків через поддони, тільки для того, щоб корінці всасували влаги стільки, стільки їм потрібно для живлення. А зараз перейдемо в хату, там у мене стелаж з підсвіткою, покажу, які ще в мене живці знаходяться в теплому приміщенні. Рослинок тут у мене небагато. Поки що це тільки начало сезону. Я ще помимо цих буду висаджувати насіння квітів, злакових буду висаджувати. Є живці гортензій. Це гортензія Маріесі Перфекта. Також ще є у мене гортензій цілий ряд. Це гортензія Хамелеон. Далі гортензія, зараз достану, ага, також Маріесі Перфекта. Ось вона. Вкорінені живці бігоній. Це бігонія Big Deluxe Red Bronze, бігонія Illumination. Трошки раніше днями я показувала, як я цю бігонію, яка пустила вже корінці, пересаджувала в отакі горшечки. Тут у мене гортензія Limelight. Ось вона невеличка ще, але вона дуже гарно себе почуває.
Час від часу я їх гортензії проливаю. Отакий у мене є розчин. Це добриво для гортензій. Така малесенький, зовсім малесенький череночок. Це в мене Вімс Red. І отакі зовсім маленькі, це конфеті. Зовсім манюсінькі, але вони також випускають уже нові листочки і дуже, дуже хорошо розвиваються. Далі в мене стоїть вкорінена дихондра. Також вона вже пускає нові гілочки. Така гарненька. Це в мене моя дихондра. Я її в прошлому році виростила з сім'ян і взяла череночки. Дуже легко, в мене є відео, як я черенкувала її, як я її живцювала і вкоріняла в дихондру. Зараз вона вже в мене пересаджена у більші ємкості для подальшого зрощування. Петунії Easy Way Red. Поки що маленькі, але трошечки я жду, поки вони трошки підростуть. І я з них вже візьму новенькі живці. Також ще таку петуньку буду розводити. Тут така сама петунія Easy Way Red. І отут у мене опера Supreme Blue. Також буду брати з неї черенки, бо мені не дуже вона подобається, ця петунія, як вона зараз росте. Тому також я з неї візьму череночки і також з неї візьму живці і буду вкоріняти по новій. Далі в мене стоїть дерево павлонія. Мені не дуже подобалося, як вони стояли в холодному приміщенні. Це також листопадне дерево. Листя вже опало. І вони в мене постояли трошки в холодному приміщенні, і я їх занесла сюди на стілаж під лампу, для того, щоб пустили почки і почали розвиватися, тому що весною я їх хочу посадити, щоб вони вже в мене були з листям і дуже добре розвинені. Далі в мене стоїть криптомерія Бандай. В інтернеті написано, що цю рослину можна живцювати навіть в воді, але в мене не виходить її живцювати не в воді, не в землі. Вона в мене стоїть, мабуть, з початку вересня, і я не бачу взагалі, щоб у неї були корінці. Взагалі не бачу. Це я зірвала у знайомих гілочку, розпотрошила її на невеличкі гілочки і посадила для того, щоб вкорінити, але поки що корінців я не бачу. Ну, поставила сюди, хай стоять, тут тепло, є підсвіточка, тому вона в мене тут стоїть. І також є в мене живці самшита. Також вечором гуляли з чоловіком по місту, і я собі позрізала отаких гілочок з клумб. Вже вони вкорінилися, вже вони наростають нові листочки. Скоро буду їх пересаджувати в окрему ємність. <clears throat> Вже з грудня я почну займатися посівами, тому кому буде цікаво, підписуйтесь на мій канал. Всім, хто зоставався за мною, всім дякую, до побачення.